Всім привіт! Сьогодні ми розглянемо, як підбирати запчастини на техніку Bajaj.
А до початку цього відео хочу нагадати, що наразі триває збір на ремонт авто для 37-ї бригади морської піхоти. Козаки несуть службу на торецькому напрямку і потребують вашої допомоги для покупки необхідних для ремонту запчастин і оплати вартості ремонту. Буду дуже вдячний, якщо ви долучитесь до збору. Посилання на збір є в описі під цим відео та у шапці профілю.
І так, є два основних способи, як зазвичай це робиться. Перший з них найпростіший, другий найнадійніший. Перший спосіб – це просто вбити в пошуку запчастину, яка вам необхідна, і модель мотоцикла, яка вам цікава. З недоліків цього способу можна виділити те, що не гарантовано абсолютно нічим, що ця запчастина по факту підійде на ваш мотоцикл. Проблема в тому, що в мотоцикла може бути багато варіацій, модифікацій, і запчастина, яка підходить на одну з цих модифікацій, абсолютно не підходить на іншу. Другий спосіб трошки довший, буквально зовсім трошки, але дає гарантію отримання правильної запчастини приблизно на 99,9%. Сутність цього способу в підбору через оригінальні каталоги. І з мотоциклами Bajaj це все відбувається максимально просто і легко. І для того, щоб нам знайти цей каталог, все, що нам необхідно зробити, це написати каталог Bajaj, наприклад, boxer. Каталоги візуально нічим не відрізняються між моделями, а тільки змістом. І ми переходимо на перше посилання – каталог запчастин. Тут, як ви бачите, є всі моделі мотоциклів, які випускались від Bajaj і були присутні на нашому ринку. Оскільки я є власником Bajaj Boxer, то ми будемо розглядати саме цю модель. Серед Bajaj в нас є версія 150X, 150BM, 125X і 100. Нас, наприклад, цікавить 150X. Натискаємо і потрапляємо от в таку папку. Тут у нас є три варіанти. Це ті самі модифікації, про які я говорив. BM150X, BM150X на 4-5 передач диск барабан і 150X центрифуги. В чому різниця між цими папками? Різниця в модифікації мотоцикла. Тобто перший BM150X просто з назви нам це нічого не дає, але коли ми бачимо другий, то тут 4В5 передач, диск барабан. Це означає, що конкретно цей каталог для мотоциклів, в яких йде переднє дискове гальмо, або мотоцикли, які в свій час мали 4 передачі. Бо до 2020 року, якщо не помиляюсь, в boxer було 4 передачі, ні, навіть до 2019. В 2019 році вийшло оновлення на 5 передач.
Цей варіант тоді в нас виходить, що boxer з барабанними гальмами як спереду, так і ззаду. Ну і остання версія — це boxer з переднім дисковим гальмом, а також з центрифугою. Нас, наприклад, цікавить ось ця версія з переднім дисковим гальмом. Тут в нас ми бачимо один документ і один файл PDF. Нам в випадку з Bajaj необхіден сам PDF файл. Натискаємо на нього два рази і ми потрапляємо в сам каталог. Тут ми бачимо є перелік абсолютно всіх сторінок, які є в каталозі, і ми можемо знайти тут запчастину, яка нам необхідна. Наприклад, ми будемо шукати стартер. Дивимось, це позиція 21 на сторінці 42. Ми переходимо на сторінку 42 в цьому каталозі. Задалеко. Ось сторінка 42, і на цій сторінці зображений стартер, а також прилеглі до нього деталі. Сам стартер, ось він, знаходиться під номером 7. В цій табличці ми шукаємо сьому позицію. Ось вона. Копіюємо цей номер і вставляємо в пошук. Прибираємо пробіли, тому що з пробілами номер шукається некоректно. Нажимаємо на Enter і бачимо варіанти стартерів, тобто магазин, який пропонує цей товар. Якщо з якихось обставин у вас некоректно шукається цей номер, тобто в якійсь лівій позиції інший товар з'являється тут, рекомендую вам поставити цей номер в лапки. Таким чином Google буде шукати тільки ті сторінки, на яких відображений саме цей номер. Тобто ми бачимо навіть підсвічування цього номеру, він виділений жирним, для того, щоб ми розуміли, що на цій сторінці присутній товар саме з цим оригінальним номером. І далі ми можемо перейти на сторінку цього товару і подивитись, побачити, що ось це там наш стартер з оригінальним його номером. Також можемо побачити зображення, порівняти розміри з нашим оригінальним стартером і одразу купити, якщо товар нам підходить. А також прошу звернути вашу увагу, що тут в нас під номером 7 є дві позиції: стартер-мотор, мотор-стартер. Назва нас особливо не цікавить, нас цікавить ось це поле з коментарем. Тут вказано UG 5 Gear, тобто boxer на 5 передач. Тобто ось цей номер за методом виключення в нас виходить для коробки на 4 передачі, і ось цей номер для коробки на 5 передач. Як бачите, номер відрізняється оригінальний. Скопіюємо, наприклад, цей номер, вставляємо в пошук, прибираємо пробіли і шукаємо.
І ось бачимо, так само є альтернативи на ось цей стартер. І візуально, як бачимо, вони дещо відрізняються один від одного. Тобто, перший варіант у нас для boxer з 4 передачами, другий для boxer з 5 передачами. От, і це працює абсолютно з будь-якою запчастиною, з кожним елементом, який присутній в мотоциклі. Це працює, адже в кожного елемента є свій оригінальний номер, за яким ви можете цю запчастину знайти. Тобто, ось, наприклад, навіть свічка так само має свій номер, от позиція 7, сьомий номер. Так само копіюємо і так само бачимо, що тут є варіанти для 4 передач і для 5 передач. Тобто на цих мотоциклах стояли різні свічки. От, і будь-яка запчастина, яка вам стала необхідна в ремонті, ви так само можете її знайти, скопіювати цей номер, вбити в пошук і знайдете необхідну для вас запчастину. І це працює таким чином для будь-якої моделі Bajaj, будь-яку запчастину, яка вам необхідна. Наприклад, вийшли з ладу задні амортизатори. Ми так само дивимося, є дві позиції, в чому різниця, дивимось коментар. Ця позиція для boxer з 5 передачами. Копіюємо цю позицію, вставляємо номер і отримуємо результати. Тобто ось у нас вже є перелік пропозицій саме на цей товар. От, для іншої моделі, наприклад, того самого dominar, так само бачимо, є три покоління. Перше покоління найперше, друге Юг і третє Юг 2. Обираєте, яке покоління у вас. Обираєте, переходите в PDF-файл, і тут так само розписаний абсолютно весь мотоцикл до кожної дрібниці. Абсолютно все тут є в цьому каталозі. Наприклад, вам потрібно замінити клапана, дивимось, позиція 7. Це випускний клапан. Копіюємо номер, так само вставляємо в пошук і отримуємо наші результати, наші магазини, які пропонують цей товар. Тому цей спосіб, він максимально простий в плані розуміння і максимально ефективний. Тобто в 99,9% випадків ви отримуєте правильну позицію, яка вам необхідна. Єдина помилка, яка може виникнути, це помилка на складі магазину, або це може бути помилка в оригінальному каталозі. Але це відбувається вкрай рідко, тому я особисто рекомендую вам користуватись саме цим способом, адже так ви через оригінальний номер зможете знайти правильний товар для свого мотоцикла. На цьому в мене все. Дякую за ваш перегляд і бажаю вам гарного дня, рівних доріг і мирного неба.